На Курщину сходимо, туди вже сходили і не йдуть в зворотньому напрямку, будуть просуватися лише вперед наші військові. І ситуація на Курщині наступна. Там такий вайб, просто high level, прокидаються всі. Послухаємо.
Ого, ого, все, все погано. Та позакривайте роти, це, це літаки чи, чи ракети в нашу сторону пускають. А, стоп, це, це, це не в нашу сторону. Ось, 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 він полетів. Це в нашу, це в нашу. Лягай, лягай, у підвал всі, всі у підвал. Йдемо подалі звідси.
Так, але да, да, вже просто ем, куряні, як вони себе називають, вивчили українську мову і адаптовуються, як вірусяться ті ролики з такими новітніми поїздами, і вони кажуть, ось це вже Суджа, ось прийшла Україна, приїхали нові поїзди, можна залишати а, велосипеди, їх ніхто не вкраде. Відділення Укрпошти скоро відкриються там по вулиці Совєтській, де було відділення російської пошти, як анонсує очільник Укрпошти Смілянський. Тобто покращення життя і нова мова приходить до курян вже. Ну, тим паче, що українську вони дуже добре, до речі, розуміють. І бачите, як гарно вивчили. Авторська озвучка, як завжди, від прекрасного редактора і продюсера Богдана Опоки. А якщо послухати оригінал цього, а, значить, занепокоєного мовлення курян, то, повірте, з цієї кількості прекрасних озвучених нами українських слів, а російських майже і не звучало, тому що там звучить такий відбірний курянський мат. Незадоволені росіяни чомусь тим, що у них там відбувається. Знаєте, і ось цей переляк, і такі просто е, тремтячі ноти відчуваються в е, їхніх мелодійних тепер наспівах, куди летить і куди ховатися. Ну, власне, е, яке їхало, таке й здибало. Починали війну, отримуєте війну. І ось таке просто шириться всіма пабліками курськими, тому що е, своїх же ж не кидають росіяни, але виявляється, що кидають, розумієте? Вони навіть в своїх уже пропагандистських шоу і не тільки повідомляють про те, що, ну, якби стратегічно і тактично Суджа взагалі не потрібний населений пункт. Кому він трясся треба? Денис Казанський, блогер та журналіст, а, постить допис такого собі політджойстика, це прокремлівський політолог Марат Баширов. І, значить, Баширов пише, що а, села Курської області взагалі не мають до Росії ніякого значення і взагалі їх не шкода. Значить, цитую Баширова, він каже, для розуміння, що там типу захвачено Збройними силами України в Курській області. А, зараз покажемо, що пише Баширов. Каже, до прикладу, Миколаєва Дар'їно. За переписом населення це всього сто п'ятдесят сім людей.
Реально, каже, це взагалі небагато і а, вже проживає тільки сто п'ятдесят сім людей, не, не потрібні вони нам. Так, каже, це громадяни Росії, але з точку, з точки зору військових умов це просто напівпорожня, а, напівпорожній населений пункт, який не має жодного оборонного значення, від слова зовсім. Бачите, ну а чому ж то дивуватися, якщо російські воєнкори і оті їхні а, пропиті а, Гурульови закликали бомбити Шебекіно, так, коли туди були рейди ер де ка, Легіону Свободи Росії, казали, давайте бомбіть, ну живе там пару людей тому Шебекіно, ну кому не треба, нікому, баби нових наражають, зрештою, в принципі, та. І виявляється, що Курська область не має для Росії ні значення, ні відношення. Так тому це скоро буде Курська Народна Республіка. Вони подумають, ну якщо ми все сам, люби сам, то чому би і ні. В Російській Федерації тим часом підрахували втрачені на Курщині території. До речі, а де Конашенков? Він же такий великий арифметик сучасності. Ти де? Твій вихід. Росія більше не контролює триста п'ятдесят квадратних кілометрів території в Курській області. Ще до вечора Росія втратила контроль над західними передмістями Суджі, а також деякими селами. Загальна площа звільнених від путінського режиму територій може сягати вже триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Станом на вечір середи, сьомого серпня, Росія могла втратити контроль на території Курської області площею до трьохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів, повідомляє про це російський телеграм-канал «Опозиційне агентство». Зауважується, що за даними близького до Міноборони Р Ф телеграм-каналу «Рибарь», до вісімнадцятої нуль нуль Росія вже втратила контроль над західними передмістями Суджі, а також розташованими на південь від Горналь, Гуєво та Курилівку. Крім того, росіяни також нібито втратили Леонідове і Любимівку, що розташовані на північному заході, а також під загрозою втрата селища Кореневе. Також констатується, що російським військам не вдалося повернути контроль над хутором «Зелений шлях». Шлях його трафить. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив», також вирішив проаналізувати арифметику подієвої ситуації на Курщині. Каже, трохи цікавої математики на Курській хвилі. шостого серпня Міністерство агресії Р Ф повідомило про те, що до Курської області Суджанський район спробувала проникнути група чисельністю триста людей особового складу. десятого травня російські окупаційні війська, згадує Коваленко, почали наступальну операцію на півночі Харківської області. Наступали по фронту тридцять п'ять кілометрів і змогли просунутися максимум на шість-вісім кілометрів протягом перших двох-трьох тижнів. Участь у тій наступальній кампанії брали підрозділи угруповання військ «Північ» зі складу угруповання «Білгород». На той момент, як ми пам'ятаємо, чисельністю близько п'ятдесяти тисяч складу. Безпосередньо в Харківській операції було задіяно угруповання понад тридцять тисяч осіб. А вже саме такі втрати, до речі, там у російських окупантів. шостого серпня Міністерство агресії Р Ф те саме повідомило про те, що до Курської області Суджанський район спробувала проникнути група чисельністю триста осіб.
Ми не маємо офіційних підтверджень з української сторони, що це підрозділи Сил спеціальних операцій Сил оборони України. А тому поки що цю невідому групу будемо називати триста спартанців. Вдало пропонує Олександр Коваленко. Протягом сорока восьми годин триста спартанців охопили фронт просування тридцять кілометрів від Миколаєва-Дар'їного, отого, яке не потрібно Росії, до Олешні на глибину вісім-п'ятнадцять кілометрів від зеленого шляху до Рубанщини. Ви розумієте, пояснює Коваленко, що Міністерство оборони Російської Федерації саме себе дискредитувало, що, в принципі, для них взагалі не новація. У травні вони за три тижні тридцятитисячним угрупованням просунулися фронтом тридцять п'ять кілометрів на шість-вісім кілометрів і загрузли вже як третій місяць на Вовчанському напрямку. А триста спартанців провалили їм фронт у тридцять кілометрів на глибину, п'ятнадцять кілометрів за сорок вісім годин. А якби їх було три тисячі, зауважує, рахує влучно Коваленко, а якби десять, стояли б уже під Курськом. Окремо хочу сказати, каже він, що угруповання військ «Північ» зараз а, має такий вигляд. Особовий склад – це близько сімдесяти п'яти тисяч осіб, танки до трьохсот п'ятдесяти, бойові броньовані машини до семисот сімдесяти, ствольна артилерія понад вісімсот, ер ес зе ве сто п'ятдесят — сто шістдесят установок. Більша частина цих сил і засобів зосереджена в Білгородській області – понад п'ятдесят тисяч чоловік. У Брянській, Курській – по десять тисяч. Тобто Росія не здатна захистити свої території, кордони навіть від настільки невеликої групи, як триста спартанців. Бачимо, що так, з урахуванням того, що це кордон з країною, з якою Росія воює. Але ж це бачать не тільки на Заході, а й в інших країнах, каже Коваленко, які імітують щиру дружбу з Росією, але пам'ятають, що багато російських територій історично не її.